Зараз ми там зацепимо. О! Каналу. Слава Україні! Все буде Україна!
Сьогодні я знову в своєму робочому кабінеті.
І хочу вам зробити маленький такий екскурс по тим продуктам бджільництва, які ми виготовляємо на основі нашого ж сир'я з нашої пасіки. Ну і, соответственно, ми реалізовуємо в своєму магазині і під замовлення. Люди питають, щоб я детальніше розповів саме про настоянки, які ми виготовляємо. Значить, що я хочу сказати? Всі наші настоянки ми настоїмо на своєї самогонки, або, як сказати, на горілки, верніше, да, з меду. Так виходить, що в процесі виробництва нашого, як не крути, получається сладка оця от вода, бо ми замочуємо, солодка вода, ми замочуємо віск там після розпечаток сотів, і получається таке от солодке сусло, воно називається ще. От. Ну, куди його? Виливати не будеш його на вулицю, так? Значить, ми робимо якби з нього брагу, як класичну горілку, як в домашніх умовах. Ну, це є такий процес. Потім я його переганяю, маю, значить, горілку десь по крепості 40-50 градусів. От. Більше не треба, тому що для настою крепше не треба робити. І все, всі настойки от, ми настаємо тільки на цій горілці з меда. Щоб ви розуміли, тому що купляти якісь там непонятні спирти, де то що то колотить, хімія, то есть, ну, це дуже ризиково. Настоянка прополіса. Значить, ми робимо 25% концентрацію, щоб ви розуміли. Тобто на 100 грам горілки йде 25 грам прополіса, твердого, нативного, як його ще називають. От. Це нормальна концентрація, тому що в аптеках ну, зачасту продають 10%, там уже 20, ну це рідкий случай. Стараються вони якось робити, щоб поменше там була концентрація, тому що, ну, багато прополіса лежить, тоді вона удорожчає сам товар на виході в кінці. Про настоянку прополіса, значить, дивіться, інструкція до кожної настойки буде в кінці відео в описі. Ми це все виложимо, тому що як почну зараз це все говорити, ви не будете запам'ятовувати і буде трошки не так. Значить так, хочу розказати просто про сам прополіс. Що це таке? Це ще називається бджолиний клей, бальзам. Це так серед бджолярів є така термінологія. Бджоли переважно збирають прополіс по весні, коли розпукуються бруньки на деревах. Це такі хвойні породи, потім осинові породи дерев, каштан. Це можна замітити, якщо ви бачите такі дерева у вашому селі, там чи в місті, де ви живете, по весні, коли розбухає сама брунька, там такий як клей такий є, клей такий, як воно таке, до нього якщо доторкнутися, то прямо липне воно. От бджоли збирають його на ніжках, як от пилок таким методом, і проносять в вулик, і вони починають ним що робити?
В першу чергу вони, значить, ним прополісують всі деякі лишні них щелі, щоб не було сквозняків. Потім вони полірують соти перед тим, як туди матка почне відкладати яйце. Це робиться для того, щоб там було стерильне середовище, розумієте, тому що сам прополіс, кажу, що він дуже крепкий природний антибіотик і бальзам. Він зберігається вже в самому вулику роками, тобто вони його можуть з місця на місце десь переносять, відкусюють щелепами, переносять десь туди-сюди. Коли от дивишся до бджіл, ти розриваєш гніздо, розриваєш між ними ці от всі склеєні елементи, це ти їм нарушаєш їхню, опять же, всю ту ж мікрофлору. Вони понову потім це після тої зборки, вони понову це все там тим прополісом проходять, все підклеюють, заклеюють. Ну, коротше, це у них як природній антибіотик, бальзамуюча речовина. Даже якщо буває, особливо по осені вже бджоли вже збираються в клуб, вже стають вони малоактивні, до них лізуть часто густо через льотки миші. Це дуже такі небезпечні шкідники для бджіл, вважаються тоді, коли вони вже збираються в клуб, вони вже нічого не можуть зробити, бджоли вже малоактивні, вони не реагують на оцих всяких посторонніх непрошених гостей, але все одно та миша десь вона туди пролазить, вона починає бджіл будоражити, вони активізуються і дружно толпою налітають на неї, зажалюють, тому що це ворог, вони ворогів нещадно вбивають. І потім, щоб та миша, те тіло, воно щоб не завоняло, щоб не розпадалося, вони його повністю покривають слоєм прополіса, бальзамують. І в такому вигляді отой труп миші, так сказати, він може зберігатися роками, навіть влітку в жару він не буде <laughs> розпадатися. Тобто, ну ви розумієте, настільки сила самого прополісу. Самі інструкції по тому, від чого, для чого, як приймати ці настойки, вони всі будуть в описі під відео. Наступна настоянка – це підмор бджіл. Ще дуже не так давно, ну я не знаю, років 15-20 тому, ми взагалі мало що знали про підмор бджіл в плані його лікувальних властивостей. І, значить, по весні що ми робимо? Після зимовки, там, після першого обльоту чи до обльоту ми завжди робимо на пасіки ревізію і чистимо у них доня. Тобто за зиму там осипаються мертві бджоли, і вони там залишаються. І щоб бджолам вже розпочинається тепло, весна, щоб їм менше було роботи, бо у них в будь-якому випадку вони будуть їх викидувати на вулицю, відносити якомога далі, тому що це для них теж якби доповнительна нагрузка, і потім, якщо вони почнуть там розпадатися вулику, це вже можуть бути інфекційні захворювання. Бджоли чистять гнізда завжди, якщо вони в активній фазі. Ну, щоб їм було менше роботи, ми це самі, значить, Розбираємо той вулик, вичищаємо з донів цей підмор. Ну і що ми раніше з ним робили? Ну, то, що там на аналізи треба здавати, це зрозуміло, але його, як коли рік буває мало, рік буває багато, ну як в тебе 200-300 сімей, то якщо навіть така от зимівля була більш-менш, все одно його буде 3-4 відра, а то й 5 відра може бути підмору. Ну що робити? Ми часто густо його або просто закопували, або спалювали на кучі там з якимось ріщем, ну щоб його, коротше, ліквідувати. Потім уже, як знаєте, як все це розвивається, вся ця наука і тенденція, все ж можна робити ліки. Ну а що? Підмор, значить, опять же, настояний на домашній горілці з меда, все тут класно. В двох словах, від чого він? От така основна властивість цього підмора. Розріднює кров, тобто люди, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, там ішемічна хвороба серця, атеросклероз, їм це просто як необхідна аптечка мати постійно під руками це підмор. І з певною послідовністю, там є з курсами, його треба приймати. Тобто місяць ви його п'єте, 2 тижні можете робити невеличку перерву і знову. Тобто, ну і так можна його постійно приймати таким от методом. Значить, укріплює імунітет. Ну, дуже багато властивостей. Опять же, ще кажу, що всі інструкції, весь опис всіх цих настойок буде в описі під відео. Наступна настойка – це воскова міль. Огневка російською, як там ще є. Ну, коротше, що це таке? Хочу про саму сировину вам розповісти. Бо воскова міль – це шкідник для бджіл, по великому рахунку. Ця міль, вона харчується стільниками, особливо темними, там, де є перга, де є мед. І позбутися її практично невозможно. Яку боротьбу з нею не проводити, вона все одно де-то вона, все рівно вона де-то залишиться та личинка, вона перезимує, починається весна, тепло, вона опять активізується, і пішов цей цикл, то есть личинки вилуплюються, потім уже метелики, то метелик відкладає більше 10 тисяч яєць. Ну, в общем, це все. Але настойка із цієї воскової молі, вона дуже корисна. Саме таке основне, що вона лікує і як я її властивість, це протитуберкульозна дія. Туберкульоз легень і остальних там органів, які бувають. От для чого її це основне назначення. Ну, взагалі, при всіх легеневих захворюваннях, при захворюваннях серцево-судинних, всяких проблемах. Ну, в общем, все ви це почитаєте опять під відео. Ну, дуже класна штука, я вам це не то, що гарантую, на собі іспитана от уже і вся сім'я, тобто пневмонії обичні, даже там простуди для укріплення імунітету. В таку пору зараз треба її постійно теж використовувати людям. Значить, хочу вам розказати, <laughs> як ми фасуємо цю настоянку. Ось вона у нас знаходиться в таких бутлях, вона тут відстоюється вже як, ну, повторно. От, а набираємо ми її там, де вона настоюється у нас вже місяцями, місяцями, да, а то може навіть і роками. Значить, у таких бачках з нержавіючої сталі. Я вам зараз це покажу. Я це для чого вам все показую, розказую, щоб ви розуміли, що в мене якісь не перекупи там чи непонятно хто. А на самом деле, як воно все це происходит. Всі ці настоянки, всі настаються, як я вже казав, місяцями, а то й роками, даже ми їх тут зберігаємо це в одному місці, так це така темна, прохолодна камора. От в таких от бачках із нержавійки всі вони. Це колись були бідони від меду, але ми їх вже пустили на настойки. Тобто там не вступає ні в яку реакцію, ні з чим ці всі наші настоянки. Потім надбирається там, воно там що настоюється, все, воно там всідається. Потім зверху там вже виходить там більше і менше слой іменно вже цієї настоянки. Але все одно треба от профільтрувати тут через сито. Ось таке сито, допустимо, якщо це настоянка воскової молі, там багато такого, знаєте, ну, як, такої, як каша якась, не знаю, що воно таке. Спочатку вона відстаюється, проціжується через таке сито, потім воно вже відстаюється в тих бутлях, ну, щоб це все осідало, цей воск. Тобто не приміняємо якісь там особі фільтра і таке інше. Тобто таке все по-простому. Теж все з нержавійки. Ось я відкрив бачок, це настоянка прополіса там. Тобто там нижче, якщо я зараз туди колупну, там буде вже такий фус оцей від цього прополіса, а зверху вже іменно сам уже цей екстракт, уже настояний прополіс з цієї горілки. От. Так, ну, в принципі, в тих бачках там буде така сама буде аналогія. Якщо підмор, то підмор, якщо восковий міль, то восковий міль, там, звісно, більше, то буде каша, але це не таке вже воно головне. Кому було цікаво, у кого будуть які питання, може будуть якісь пропозиції, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. І якщо когось зацікавить якась тема, щось про щось ще раз сказати, допустим, там, про пилок, там, про пергу, про які мазі, чи там про свічки, бо це все у нас, в принципі, є. От, і будемо робити наступне відео вже по таким от якимось специфічним тематикам, скажімо так. Всім дякую, добра, мира. Зараз ми то зацепимо. О!